У прикордонних громадах Сумщини планують збудувати дві телевізійні вежі, адже якісне покриття території області сигналом українського телерадіомовлення в умовах війни – питання національної безпеки. Саме це стало головним лейтмотивом під час засідання робочої групи з питань розвитку інформаційного простору, інформаційної безпеки та прорахунку частот телерадіомовлення для Сумської області. Під час засідання робочої групи говорили про будівництво додаткових веж на деяких прикордонних територіях Сумщини. З державного бюджету передбачені кошти на будівництво дев'яти веж в Україні, дві з них на Сумщині. Є ще чимало питань для вирішення виділення земельних ділянок в громадах під вежі та проведення нарад з мовниками щодо необхідності встановлення передавачів та збільшення потужності існуючих. Маємо зробити все, щоб жителі прикордоння споживали україномовний контент, наголосив керівник апарату Сумської обласної військової адміністрації Ігор Кальченко.